Ми продовжимо марафон на телеканалі ТВі. Він називається «Вихід є». І, власне, цю частину я хотіла б розпочати зі слів Руслани, яка написала у своїй, на своєму Фейсбуці: щоб якомога більше людей повірило у Майдан, не чіпайте погляди на мову, релігію, ідеологію і тому подібне. Не це зараз головне. Не потрібно агресію компрометувати чисті і світлі наміри людей відстояти свої права. Власне, про те, що сьогодні пишуть не лише у Фейсбуці, а загалом у соціальних мережах, що цікавого там розповідають люди і як люди ставляться до подій, які відбуваються на Євромайдані. Про це ми говоримо із головним редактором сайту ті ві ай крапка ю а, це Сергій Руденко. Сергію, вітаю вас.
Так, добрий вечір.
Що цікавого, от я розпочала зі слів Руслани. Це, я так розумію, вона говорить, власне, про повалення пам'ятнику, пам'ятника Леніну у нас в Києві.
Ну, ну, власне, так. Сьогоднішній день поділився на дві частини. Це перша частина «Народне віче», яке відбувалося на центральному майдані Києва, на Майдані Незалежності, і повалення пам'ятнику Леніну, яке сталося буквально дві з половиною години тому назад, в кінці бульвара Шевченка на Бессарабській площі повалено пам'ятник, який до того зазнавався дуже багато разів нападів, йому відбивали носа, його намагалися повалити минулої неділі, тому що минулої неділі десь близько дев'ятої години група молодиків теж намагалася повалити пам'ятник Леніну. Вони принесли драбину, залізли туди, але приїхав Беркут, десь кілька десятків молодиків, і відтіснили, власне, нападників. Сьогодні ніхто цьому не заважав, але вранці, звичайно, всі обговорювали в, соціаль... в соціальних мережах кількість людей, яка зібралася на Майдані Незалежності. Це дуже вразило всіх.
Так, оце...
Різні були підрахунки, я моніторив ситуацію і те, що говорила міліція. Міліція спершу казала, що там десь п'ятдесят тисяч, вранці говорили п'ять тисяч,
Міліція спочатку двадцять, п'ять тисяч, потім двадцять, і остання цифра – це п'ятдесят тисяч.
тридцять, ну, тридцять сім тисяч на Майдані Незалежності і тринадцять на прилеглих вулицях.
Я от заходила на Майдані і тринадцять тисяч на прилеглих.
Тобто така була статистика. Ну, приблизно таку ж статистику давали і російські телеканали, які говорили про те, що, ну, починаючи від кількох сотень, я не знаю, чи на, направду це е, справжній ефір був, чи це вже фейкове.
Справжні, справжні.
Е, ну, я, я бачив це відео, да.
Дві тисячі, дві тисячі центральний російський телеканал сказав.
От. І, тобто, оця боротьба була, скільки людей було, але коли показали е, люди, які залізли на так звану йолку, е, на центральну йолку держави, і показали, скільки людей там було, звичайно, там, якщо не мільйон був, то принаймні кількасот тисяч людей було на центральній площі держави.
Ви знаєте, знаєте, от мені дуже сподобалося сьогодні Ж Ж Олексія Навального, російського опозиціонера, який написав: «На Майдан теж знову ніхто не прийшов». І фото якраз от з цієї ялинки, де сотні тисяч людей стоїть. Дійсно, ніхто не прийшов, дійсно.
Це справді вражаючі були і фотографії, і відео, і справді там дуже багато людей. Звичайно, вся увага в соціальних мережах після знесення пам'ятника, вірніше, після повалення цього пам'ятника перенеслося на цей пам'ятник. Першим чи не найпершим на це відгукнувся харківський губернатор Михайло Добкін. Він сказав, що завтра починаю збирати гроші, п'ятдесят тисяч готовий дати на поновлення пам'ятника Леніну у Києві. А потім додав, що уже в наступному твіті, що п'ятдесят це мало, дам сто тисяч і все, що зберуть харків'яни. А після того, ще пізніше він написав таке, що завтра відкриваю рахунок і взагалі-то харків'яни зберуть не сто тисяч, а п'ятсот тисяч на поновлення пам'ятника. Для чого пам'ятник Леніну, Леніна Добкіну у Києві, незрозуміло. Ну нехай Леніним там Харків обставляє, якщо йому це подобається. Дуже жваво коментують його твіт користувачі, говорять про те, що, мовляв, пане Добкін, краще ці гроші кудись віддайте лікарні якійсь або допоможіть якійсь родині, але розумно розпорядіться цими грошима. Але пан Добкін, очевидно, все ж таки буде збирати ці гроші. Андрій Шевченко в твіті пише, народний депутат України пише, що дивимося на знесення Леніна як на початок прощання з совком. І не забуваємо про головні вимоги. Ми воюємо не з пам'ятниками, а з Януковичем. Ну, приблизно та ж сама теза і у Ірини Геращенко, депутатки від «Удару». Вона написала на Фейсбуці щодо Леніна. Я особисто, як і партія «Удар», вважаю, що зараз потрібно зосередитись на боротьбі з режимом, а не пам'ятниками. Це було точно не, не ініціатива Євромайдану, але з іншого боку, давно вже пора було позбутися цих привидів комунізму. Будемо вважати, що помстою комі за неголосування за відставку кривавого і зрадницького уряду Азарова. До речі, дуже цікаво коментують знесення пам'ятника письменники, дуже люди всі говорять про те, що ну нарешті в Україні ми позбуваємося цих символів Радянського Союзу, тих символів, які тягнуть нашу державу в минуле і не дають нам рухатися вперед.
Що люди? От, та.
Дуже цікава реакція.
Тобто фактично, фактично це такий символічний е, символічне повалення для, для, я думаю, для багатьох українців просто.
Ну, пам'ятник Леніна,
Не те, що, не те, що вони це сприймають.
безперечно. Я, я не знаю, як для українців, але для киян точно, тому що ну, на бульварі Шевченка в незалежній Україні стоїть пам'ятник Леніну, який стоїть вже давно. Це пам'ятник вождю російського пролетаріату, людині, яка фактично зруйнувала одну імперію і побудувала іншу е, тоталітарну імперію, яким, якою був Радянський Союз. Тому е, очевидно, що для багатьох це як, як певний символ, який е, знесений і, скажімо так, ми вже відмовляємося від якогось певного минулого. Я пам'ятаю, як е, на початку дев'яностих позбувалися пам'ятника революції на Майдані Революції. Це нинішній Майдан Незалежності. Там, де зараз глобус так розташований, друга лінія, там, де стела Незалежності, там колись був глобус, там був, колись був Ленін з бійцями, революціонерами. І коли ми брали участь у студентській революції тисяча дев'ятсот дев'яностого року, Ленін ще там стояв. І вже після того, коли Україна здобула незалежності, тоді було, власне, цей пам'ятник і знесено. Тоді ми взагалі вважали, що ну нарешті оці от пам'ятники тоталітарної епохи нарешті відходять, а значить ми починаємо будувати незалежну Україну. Пройшло двадцять три роки, двадцять три роки, і нарешті пам'ятник біля е, Бесарабки, нарешті його знесли. Звичайно, вандалізм – це дуже погана риса і взагалі дуже, дуже погано, що в такий спосіб цей рознесли пам'ятник.
Так.
Але якщо по-іншому не виходить, то що, що з цим робити?
Ну, це вже ми, як журналісти, ми, ми можемо тільки думати і, і це, і фіксувати.
Ми фік... Так, ми фіксуємо події.
Так, я просто дивлюся, якраз є фото, що е, стоїть черга бажаючих е, розбити цей пам'ятник на друзки буквально, і люди, мені здається, будуть забирати просто ці шматки і говорити, що так.
Ну, я думаю, що на, так, на, на якісь певні сувеніри, а письменники, от письменники відгукуються про знесення пам'ятнику, е, пам'ятника Леніну. Е, Ірена Карпа, яка, до речі, сьогодні святкує свій день народження, написала: «Голова Леніна – найкращий подарунок, подарунок на мій день народження». Андрій Кокотюха пише, що після твіту Добкіна написав у Фейсбуці: «Оголошується конкурс на кращу відповідь на питання, для чого Добкіну Ленін, тим більше в Києві». Ну, це теж питання, що я ставлю.
Ну, це теж те, так, це те, про що ви говорили.
Інший конкурс на кращу пораду для Добкіна, на яке покращення розумніше витратити зібрані кошти. Как-то у Міші все по-дебільному, пише Андрій Кокотюха. А пізніше продовжує: тверезо і виважено. Отже, я, Андрій Кокотюха, без істерики схвалюю повалення Леніна.
Друге, я розумію, що це могла бути провокація, про які попереджали. Хоча в чому провокація звалити одоробло, яке не має культурної цінності? А як захоплюють та ламають будинки, котрі мали історичну, реальну історичну цінність? Нормально, да? Ніхто не обурився. Я прекрасно розумію почуття шановних колег, котрі кричать про безглуздість та вандалізм цієї акції. Але, будь ласка, всі, хто обурений, нехай смислу скидати Леніна не було зараз. Гаразд, я готовий до дискусії, але хочу натомість почути від обурених. А який смисл був у стоянні Леніна на Бессарабці, коли Леніна на Майдані скинули двадцять два роки тому? Ну, двадцять три роки тому.
Так, двадцять три.
Чи, чи двадцять два, ну, при, приблизно десь в такий час.
Сергію, от якраз хочу е, додати, от дивіться, Арсеній Яценюк сьогодні заявив: «Я думаю, что Ленин упал от зависти. Знаете почему? Ленин сделал только одну революцию, а Янукович две».
Е, ну, Віктор Янукович – це унікальна людина справді, бо е, проти нього йшли, е, зібралося два майдани. Це єдиний в українській політиці політик, який зміг зібрати два волелюдних майдани. Ну, от, щодо продовження теми взагалі навколо Майданівської, то е, обговорюють люди і призначення Катеринчука коменда... революційним комендантом Києва. Е, ду, Так, Миколи Катеринчука.
Микола Катеринчук, так.
Дуже багато пишуть і обговорюють, що це за посада і чому Микола Катеринчук став революційним комендантом Києва. Василь Горбаль, колишній регіонал і політик, пише: прочитав щойно революційний комендант Києва Катеринчук. Це що? Може, попросимо Саакашвілі, хай поверне Черновецького? Ну, тобто, дуже, дуже багато іронії, дуже багато стьобу навколо е, таких призначень і взагалі навколо того, що відбувається. Ну, народ жартує, а значить, все добре.
А значить, є у нас оптимізм. Якщо є ще час на жарти і на те, на гумор, то мені здається, що люди насправді вірять в те, що все піде на краще. Скажіть, будь ласка, а про події біля Кабінету міністрів сьогодні, про урядовий цей квартал так званий, що люди пишуть, як вони оцінюють те, що встановлювали барикади сьогодні, те, що намети встановили?
Ба- Дуже багато було е, фотохроніки, е, фотографії людей, які перебували там на місці події. Вони розповідали про те, що там відбувається. Власне, це була, е, можна так сказати, онлайн-трансляція того, що відбувалося. Принаймні, мої колеги і Валерія Кондратова з Ліги «Бізнес-інформ», і Віталій Сич, і багато-багато журналістів розповідали про те, що там відбувається е, біля Кабінету міністрів у Маріїнському парку. Ну, принаймні, Віталій Сич і це колишній головний редактор журналу «Кореспондент» і головний редактор «Уніану» Ганицький, вони намагалися пройти, Михайло Ганицький, вони намагалися пройти до е, мітингу, де е, мітингували, де, де перебували прихильники партії регіонів.
Журналу «Кореспондент».
Ми знаємо, що сьогодні о дев'ятій годині в Маріїнському парку е, стартував мітинг е, «Збудуємо Європу в Україні» на підтримку е, позиції президента України.
На підтримку. Так.
І журналісти пишуть про те, що вони намагалися пройти туди і під, ну, підтримати в такий спосіб партію регіонів, але Беркут їх не пустив. Так само е, намагалися журналісти Радіо Свобода також потрапити туди. Вони вели пряму онлайн-трансляцію, відеотрансляцію з Маріїнського парку, але їх теж туди не пустили. Те, що відбувається зараз там на, на, на дану хвилину, е, я розкажу трошки пізніше під час нашого марафону, але знаю, що там з'явилися барикади і була якась історія з КАМАЗами чи з КАМАЗом одним, який там перекрив дорогу.
Так, він, він перекрив дорогу, так, туди неможливо під'їхати.
Так, тобто настрій поки що бойовий у всіх, але, як говорять ті, хто перебуває там біля Кабінету міністрів, вони очікують якогось штурму або принаймні спроби штурму вночі, цієї ночі.
От є такі повідомлення, що насправді я в кількох, на кількох сторінках зустрічала такі повідомлення, що насправді люди очікують, що сьогодні вночі може бути, ну, якийсь силовий розгін людей.
Ситуація на сьогоднішній день вийшла просто вже за межі, мені здається, Євромайдану, тому що в день Олександр Турчинов закликав пікетувати урядовий квартал, а урядовий квартал – це досить великий шматок Києва, центру Києва, це центральні вулиці, кабінет, адміністрація президента, Верховна Рада, Міністерство внутрішніх справ.
Ну, це всі центральні будівлі, це Кабінет міністрів, Верховна Рада, адміністрація президента, так.
І е, було сказано про те, якщо у нас, е, якщо хтось щось буде робити протиправне проти нас, то ми заблокуємо і інші адмінбудівлі, в яких знаходяться міністерства та відомства. Відомо, що по Києву ці міністерства і відомства розкидані, тобто не всі в одному кварталі знаходяться.
Розкидані.
Що насправді буде і як насправді буде, ніхто не знає. Є лише повідомлення ем ве ес, яке намагається заспокоїти всіх і сказати, що щоб не було жодних провокацій, і з приводу Леніна вони вже заяву зробили, що це, мовляв, якісь молодики з символікою свободи.
Ну, але вони і повідомили, що буде, що буде відкрито кримінальне провадження, що там вже працює слідчо-оперативна група. Я, знаєте, про що хотіла запитати? Про можливе запровадження надзвичайного стану, ці повідомлення, що люди з цього приводу пишуть, як вони реагують на такі повідомлення сьогодні?
По-різному реагують. Пишуть, звичайно, пишуть про те, що можливий, можливе запровадження надзвичайного стану, але всі налаштовані досить по-бойовому, і якоїсь паніки в рядах євромайданівців чи симпатиків Євромайдану я не, не читав. Тобто, можливо, згодом з'явиться якась додаткова інформація про те, що взагалі відбувається і як силовики реагують, тому що насправді упродовж дня не було жодної реакції президента Януковича, при тому, що я вже, як я вже сказав, що мені здається, що Євромайдан уже вийшов за межі Майдану Незалежності, тобто Євромайдан навіть вийшов за межі, очевидно, Києва, тому що те, що відбувається на вулицях Києва, можна зупинити лише кількома шляхами. Перше – це піти на переговори з Євромайданом і е, виконати умови євромайданівців, їх три. А, а можна, скажімо так, застосувати силу і у такий спосіб загострити ситуацію ще більше.
Ну, сподіваємося, що цього методу, методу якраз і не буде.
Який... Мені б не хотілося, щоб в Україні було загострення ситуації, все-таки, щоб обом сторонам вистачило розуму і спокою, і все-таки, щоб ці сторони сіли за стіл переговорів.
Будемо дуже сподіватися на це.
Хоча Юлія Тимошенко говорить про те, що нема про що з Януковичем говорити. Ну, мені здається, що це надто радикальна позиція, і все ж таки не треба втрачати можливості чи шанси сісти за стіл переговорів, тому що ситуація насправді патова і, ну, кризова в політиці особливо, тому що це не пікетування там кількох десятків людей Кабінету міністрів, тому що фактично з сьогоднішнього дня паралізована робота всіх центральних органів влади. Тобто вони можуть працювати десь в Межигір'ї, звичайно, або можуть працювати десь в Кончі-Заспі, як це було за часів Леоніда Кучми в дві тисячі четвертому році. Звичайно, такий варіант можливий, але все одно якийсь вихід із цієї ситуації мусить бути, і цей вихід мусять знайти обидві сторони, тому що якщо одна сторона буде тільки розмовляти з Євромайданом мовою сили, то, звичайно, з цього нічого доброго не буде.
Так. Ну, Сергію, ну а поки що в е, соціальних мережах ніде не лунають якихось інших пропозицій щодо того, як цю політичну ситуацію, як цю політичну кризу е, припинити. Тому що сісти за стіл переговорів, як ми бачимо, поки що ніхто не сідає за цей стіл переговорів. Можливо, в людей є якісь інші пропозиції?
Які б пропозиції у людей не були, і хто б не хотів сісти за стіл переговорів, чи хотів, чи не хотів, все в цій державі зараз залежить від кількох людей. І ці люди знаходяться, очевидно, зараз за межами Києва. І від них залежить, що буде далі.
З Києвом, з нами, з країною і взагалі з Європою, тому що ми є частиною Європи, попри те, що ми не є асоційованими членами Євросоюзу.
Так.
І люди, які ухвалюють рішення, а це там, ну, п'ятірка людей, мусять все-таки визначити для себе, яким шляхом вони хочуть іти. Чи шляхом закручування гайок і застосування сили, або ж е, шляхом, е, якщо не переговорів, то принаймні якихось поступків е, на, на зустріч Євромайдану.
Про заклики Європи, до речі, хотіла просто сьогодні робили ми таку інформацію, ще раз наголосити, що верховний представник Є С із питань закордонних справ Кетрін Ештон, вона їде в Київ. Разом із владою та опозицією планує шукати шляхи виходу України з політичної кризи. Про це розповів президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу після телефонної розмови з Віктором Януковичем. Ештон відвідає Київ вже наступного тижня. Відповідне офіційне повідомлення розмістили і на сайті Єврокомісії. Сергію, хотіла ще запитати, от е, я якраз дивлюся, ми сьогодні говорили вже неодноразово про позицію Росії, про те, як вони подають. І от дивіться, у Росії визнали, що марш мільйонів, який відбувся у Москві, серйозніший у Києві. Голова Міжнародного комітету Держдуми Олексій Пушков вважає, що акції прихильників євроінтеграції, які відбуваються у Києві, серйозніші, ніж марш мільйонів, який відбувся минулого року в Москві. Значить, він говорить мовою оригіналу. В Москве был свой марш миллионов, обернувшийся двадцатью тысячами. В Киеве все серьезнее. По объективным данным, на Майдане до трёхсот тысяч человек. Про це він написав у своєму твіттері. Ну, хоча б визнали, що кілька сотень тисяч, тому що ми з вами говорили про те, що говорили взагалі про десятки тисяч.
Бачите, упродовж останніх двадцяти років в Україні, в Україні є досвід перемог у майданах. Тобто ми пам'ятаємо перемогу дві тисячі четвертого року, і це надає певну якусь наснагу нинішньому Євромайдану.
Це всі так.
Тобто всі розуміють, що разом ми сила. У варіанті з Росією, мені здається, що цих програшів було більше за двадцять років, і тому вони досить песимістично на це дивляться. Тобто у нас є цей досвід позитивної боротьби, у, у них цей, цього досвіду позитивної боротьби не, немає. Тобто те, що показують в Москві, як відбуваються пікетування українського посольства, що там не можна більше одного плаката тримати в руках, бо це вже є мітинг, не можна перебувати там е, на якійсь певній території, що, що можна мітинг проводити лише за п'ять кілометрів від посольства України в Росії.
Так.
Тобто це все свідчить про те, що там вже настільки закручені гайки, що дуже складно контролювати, е, ну, просто контролювати, але дуже складно вирватися із, із цих лабетів. У нас поки що, слава Богу, всі можуть вийти е, на площу і сказати те, що думають. Знаєте, як колись був такий анекдот між американцями і радянськими людьми, що ну, у нас теж можна вийти на Майдан і сказати там ганьба там Рейгану чи, ну, смисл такий, да?
Так.
Тобто, чому? У нас теж це можна так.
У нас,
Щодо росіян і щодо того, як вони оцінюють. От кілька днів тому назад Борис Акунін написав в своєму Ж Ж про, саме про події в Україні, про те, що тут відбувається. Цитую мовою оригіналу. На наших глазах в Украине разворачиваются драматические события, исход которых пока не ясен. Однако при любом повороте, выгонит ли Майдан Януковича или же Янукович задавит Майдан, ясно, что украинцы к России будут относиться хуже. Наши страны отдалятся друг от друга. Ни украинская власть, ни украинский народ не простят России вмешательства или попытки вмешательства в свою жизнь. Е, ну, власне, це я хотів ще сказати і до того, що...
у нас хвилинка, Сергію. Так, так, так.
Так, до того, що, власне, в мережі дуже багато говорять про зустріч у Сочі між Путіним і Януковичем і про можливі наслідки. Тому що вчора з'явилася інформація про те, що Путін і Янукович начебто підписали якусь угоду про вступ до Митного Союзу.
Так, про до Митного Союзу, так.
Але про це ми поговоримо пізніше, якщо буде час.
Трошки пізніше. Так, дякую, Сергію. Це був Сергій Руденко, головний редактор сайту T V I крапка U A. Ну а ми повернемося буквально за кілька хвилин. Марафон на нашому телеканалі триває.